Близнюки, Терези, Водолії, 16 по 22 грудня, самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Дивіться, поки тасувала, тут проговорювала, тут дороги, тут дороги, тут дороги. Якісь дорожки у вас вибір. Поїхали, близнюки, Терези, Водолії. Навчання, інформацію отримуєте, емоції, перспективи. І ух ти, конфлікт конфліктний такий. Раз і навсегда. Угу. Близнюки, Терези, Водолії. Так. Так. Так, значиться, дивіться. В тиждень в цілому, начебто й нічого. Дивіться, початок тижня, якісь можете проходити навчання, стажування, хтось може йти на нову роботу, там якісь, можливо, доп-курси проходити, взагалі навчання, там, здавати сесію і так далі. Це все у вас іде, в принципі, на перспективу. Отримуєте гарні новини у вівторок, да? Приємні, ті, що вас порадують, в принципі, да? Емоції позитивні, скоріш за все, тут можуть бути. Але, дивіться, друга частина тижня, що у нас? Тут обмани, якісь недосказаності і так далі. Будьте уважні, да? Тобто, це може бути елементарно від того, що у вас десь там в общественному транспорті щось витащили з, я не знаю, з гаманця, до того, що там на роботі не дорахували ви фінанси, вас обманули і так далі. Ну, ви зрозуміли, да? Так же само і в відносинах дізналися про обман якийсь. Обман такий, що там, знаєте, сказали одне, а зробили інше, вплоть до зміни. Ну, тобто, варіантів маса обману, да? Щоб ви розуміли собі. А далі, якась поїздка, яка може відкластися, або ви її відкладете. Знову ж таки, перспективи у вас якісь ідуть, непогані перспективи, звертайте на це увагу. Зустрічі, побачення можуть бути з тілець, Діва, Козеріг, молодой, но перспективний, ще раз повторюсь. Дивіться, в неділю якийсь може бути конфлікт, або голова буде лопатися від того, що треба вирішити якісь справи нагальні, прям швидко, прям зараз, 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 прям на вчора вже, там гарячі, так сказати, да? І вони вам просто спокою не будуть давати. Дивіться, тут також карта смерті, яка показує трансформацію, переміни. Тобто у когось щось, знаєте, от такий тиждень, хтось пішов на роботу, да, залишили те, що раніше було, наприклад, раніше ви не працювали, да? Зараз пішли на роботу, устроїлись на нову роботу. Щось дізналися про якусь людину, вас обманювала, ви про це дізналися, все, до свидання, більше ми з тобою не дружимо. Нові відносини в когось починаються. Тобто щось таке, знаєте, трансформується, щось у вас нове в житті з'являється. От на цьому, так сказати, тижні, початок наступного тижня.
По діям, дивіться, десь і везе, і якісь корисні знайомства, і вас помічають, і вас відмічають. Да, то, що ви молодець, ви крута, крутий і так далі. Про що я вам тут кажу, да, якісь гарні добрі новини і гарні звістки, емоції і так далі. Но тут є все одно у вас якісь препятствия, може бути по часу, можливо, там щось от не доделали, нехватка документів. Ну, якісь такі, знаєте, мелкі, но при этом неприятні, які приходиться вирішувати, і затягується час і так далі. Так, тепер дивимося для кожного окремо. Близнюки, Терези, Водолії. Текс, водолії, терези, близнюки. Ну, дивіться, близнюки переживали зря, все у вас вийде, тучі розсіються, да? Тобто от, нервоз ваш піде. Терези, більше мудрості, ви будете мудро приймати рішення на цьому тижні. Правильні. І водолії, а от тут от за здоров'ям своїм в першу чергу подивіться, да? Можливо, там, от тут може бути, от десь ви довго працювали, і ви йдете з давно-давно вже такого, знаєте, проросшого міста в інше, щось змінюється в вашому житті. І, можливо, конфлікти якісь в сім'ї, ну от щось пов'язано з сім'єю і те, що у вас довго, і здоров'я може бути. І на дні в нас хрест, але він в позитиві. Це як нові можливості, нові шанси, які ви, як би ви не обходили, якою би стороною не йшли, ви все одно би до них прийшли. Тому, в принципі, все, що не робиться на цьому тижні, все на краще. Чого я вам, собственно говоря, і бажаю. На все добре. Па-па.